Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Напевно, кожного нас, коли спитати за молитву, всі ми маємо проблеми з молитвою. Кожен може назвати ці проблеми якісь інші. Але я вважаю, що одна з найбільших проблем молитви, чому ми не дбаємо за молитву, бо ми є дуже зматеріалізовані. От привикли жити в тому матеріальному світі. Коли я кажу зматеріалізований, це не в негативному значенні. Це в тому значенні, що ми привикли жити в тому матеріальному світі. Молитва нас приводить до іншого світу, духовного, до буття, стосунків з Богом, а ми до цього світу не готові. І ми знаємо, в житті ніхто не буває одразу до чогось готовий, ти мусиш приготовлятися. І коли ти до чогось приготовляєшся, це регулярно це робиш. Чи ти мову вчиш, чи вчишся на автомобілі їздити, чи приготуєшся до якоїсь професії. У нас в народі кажуть, вода камінь точить, це постійно витривало це робиш. Тому важливо розуміти, що важливо в нашій молитві, це є постійність. Постійно пильнувати молитву. Кожен, як ми кажемо, в духовному житті кожен має мати якісь правила, більше чи менше, може з обставин мінятися, але має мати це право, так як цей рятувальний круг рятує когось, хто є, тонеться, чи там є поза бортом корабля, чи човна, так і стабільна, постійна витривала молитва приносить нам результат. Звичайно, важливо говорити, і це в інший раз можемо говорити про якість молитву, розуміти, якою була є молитва. Але тут я би хотів би наголосити, що є важливість регулярність молитви. Регулярність, постійність щодня. І ми побачимо, результат неминуче прийде.